Дивіться, як я придумала, буду мотати. Така у мене ганчірочка волога. Видно вам, да? Ні? І таким рулетиком зараз будемо пробувати замотувати. Як народжується е, упакування? Особисто в моїй голові отак тінк, і все. <laughs> Придумалося і пакую. Е, щоб сказати, по якійсь накатаній цій робити, ні, просто дивлюся от того матеріалу, який у мене є. В що його запа... Блін, запакувати. Ну і відповідно вже ж тоді по рослині, яка вона велика, маленька. Дивіться, так як садять насінинки, отак рулетиком. Дивіться, я так замотала. Так. Можна і в целофанку, наверное. Ну, мені, наверное, зручніше так. Даже не подумала про те, що в целофанку. Ну, по-перше, фольга буде тримати листя. Трошки, трошки. <laughs> Так. А папір наш, ну, щоб листочки не прижалися. Якось так. А ця, щоб воно не вискочило із паперу. Так. Картоночка. Це теж для того, щоб воно не скакало туди-сюди. Мало ли, якесь пространство залишиться, да? Ну, лучше, лучше так зробити, согласні? І тепер позавертали сюди. Отак, раз. І все, маленька кількість рослин прекрасно так доїжджає безпечно, понимаєте?
Оце, до речі, посилка буде їхати Укрпоштою. Все.